Так, тіпочки і всі бажаючі. Хочу я показати, які я провів тюнінги і обнови по світлу безперебійному. Для початку були куплені ось такі ліхтарики, які реагують на рух, на інфрачервоний рух. Мертві предмети вони не засікають. Ті всі ліхтарики, третій поменші, ті всі ліхтарики живляться по одному такому елементу вісімнадцять шістсот п'ятдесят і заряджаються від сонячного світла. От на кожному є сонячна панель, вона на батарею дає три вольта. По амперах не знаю, залежить від світла, бо три вольта вона давала навіть від настольної лампи. От такої діодної. Які в них мінуси? Мінуси скажу зразу. Всі вони працюють лише від датчика руху. Режиму постійного свічення вони не мають, тільки має ось ця на тусклому світлі. Решта вони всі працюють. Обдурити я не знаю як. Не вистачає моєї кваліфікації. Дальше дивимося. І ще один великий мінус. Вони не мають ніякого порту зарядки. Вони розраховані лишень на сонячну панель. Тобто ви їх чіпаєте на дворі і ніколи до них не лізете. Ну, в теперішню пасмурну погоду. Така банка ємністю. Так, так, тисяча п'ятсот міліампер, тисяча вісімсот, тисяча п'ятсот ось цій меншій стояв. Вона не зарядиться, або буде місяць заряджатися, а сяде вона за вечір. Так, і до чого ж я веду, які я провів тюнінги по тих лампочках. Покажу на ось цьому, бо він ще не зібраний. А ці вже два скручені. Тут тюнінг попростіше був. Тут тюнінг тільки заключався в тому, щоб доставити плату зарядки народну. Це є контролер заряду, вона називається. Ну, там ще модель мікросхеми, я не пам'ятаю. Якщо вбити в гуглі контролер, контролер заряду, ви його знайдете успішно. І пробурити отвір в кришечці. Ось я його зробив. Можна було це все акуратніше зробити, гарно затерти наждачечками. Ну, якось так. Складність заключається в тому, в розміщенні самої цієї платки. Ця платка дозволяє заряджати дану лампочку, даний ліхтарик від любої ю ес бі зарядки телефонної на мікро ю ес бі. Кріпилося це все на термосоплі, на силікон.
І вимірялася відстань. Примірялася кришечка, яка пройде чи не пройде, чіпає чи не чіпає, і вибиралося місце, в якому ми будемо робити отвір. Спочатку я виміряв, чи кришечка не чіпає плату, потім її прикріпив на силікон, тоді приклеїв на зворотню сторону, на середину папір клейкий, етикетку, самоклейку, обмалював маркером ось це гніздо і закрив. Я отримав місце, куди нам потрібно боритися, щоб вирізати дирку. Я це викруткою зробив, можна сказати, просверлив. І після тих всіх тюнінгів, зараз я ще розкажу, звітом паяється, там є B плюс, B мінус, які йдуть на зарядку. А біля них є вихід. Ця плата також захищає батарейку від перерозряду і перезаряду. Як кажуть, народна плата. На ній можна павербанки збирати. А правда, вона невисоким током, здається, одним ампером заряджає. Так що ну, таку банку вона плюс-мінус буде дві години заряджати. А тут все складніше по більших ліхтарях. Так, фокус. Далі ми виводимо з плати B плюс, B мінус, відповідно на плюс і на мінус. І все, нас, наш ліхтарик готовий. Закриваємо його і можемо скручувати. Одною рукою це не просто робити, його треба защолкнути. Все. Ну, ті ліхтарики були розраховані на воду, вже вони не розраховані на воду, на дощ, бо тут у нас є отвір. І собі спокійно підключаємо мікро ю ес бі кабель. Він достає в нас без проблем. Тут через щілинки можна буде побачити, чи червоним, чи зеленим. Червоним йде заряд, зеленим, чи синім, синім, вибачайте. Синім батарея заряджена. В темноті можна побачити, от крізь діодну матрицю просвічується от червоне світло. Ну і тут працює. Є незручність в тому, що не можна її положити і заряджати, так як вона не буде, буде опиратися на зарядку. Ну, все рівно це краще, ніж ніяк в теперішні часи. Дальше, по цих, ці в нас лампочки також були на одному елементі вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Що я зробив? Він тут стоїть. Я достав, я купив ще два холдера, по два. На цей два і на цю лампу два. Ну, типу, от це зарядне, але холдер вужчий і менший під акумулятор. Можна і без них, але я не хотів паяти на самі банки. Холдер, то тобто, що ми вкладаємо батарейку і від неї вже йдуть контакти. По цих лампочках я доклеїв всередину ще по два холдери на двосторонній скотч і закріпив це силіконом. Ну тут я силіконом не закріплював, тут тільки вони на двосторонньому скотчі. Тут і тут по, по два сторони. По дві сторони. І в нас виходить тут три елементи. Нові я купив вчора на радіоринку на дві тисячі двісті. Тобто в загальному у нас є шість тисяч шістсот міліампер ємність. А був тільки один на тисяча вісімсот. Так що ми, коли зарядимося, ми можемо довго користуватися світлом. Ну, ця лампа має режим вімкнення, сильне світло і слабеньке світло. Ну, в половину потужності. Ця точно так само. А ця лампа дешевша, вона чуть гірша по якості. Тут практично з першого, з перших рук можна помітити, що якість неї не така. Але вона має більше режимів. Вона має тут режими переключаються, в чому полягає зручність, бо тут треба постійно перевертати, щоб включити, виключити. Для прямого призначення вона не грає ролі, а якщо вона використовується в хаті, тоді грає роль. Ця має режим так само, як тут, максимальне світло від датчика, потім максимальне світло, тускле світло, тобто якщо лампа не бачить руху, вона працює в дежурному режимі, а якщо бачить рух, вона включається на максимум. Ну і третє, то постійно тускле світло, без датчика. Тобто, якщо там треба дежурне світло, щоб постійно вдома горіло, включаємо на третій режим. По цій лампі точно так само. Тут, правда, чуть простіше зроблено. Тут є гніздо, в якому можна міняти акумулятор, він там на підпружиненому контакті так от стоїть. Відкручуємо два болтики, міняємо, заряджаємо зарядкою нормальною. Ця зарядка, до речі, дуже класна. Вона вміє як пальчики заряджати акумуляторні, так і літієві, літій ферум. Дуже класно. Ця штучка їздить, ставимо батарейки, які треба, заряджаємо. Заряджає, до речі, вона в рази чотири, може і п'ять швидше, ніж моя стара зарядка.
І по цій лампі далі я доставив точно так само. Тут ще холдер з батарейкою і тут холдер з батарейкою. В загальному у нас тут також три батарейки, три акумулятори. Тут гніздо на плату я вивів ось так, так як на маленький. Досить непогано виглядає і, в принципі, воно досить високо тут вилізло. Отак, ну, зараз продемонструю. Тут воно глибше, але навіть коротка зарядка достає. Там якийсь мусор чи силікон, волосок. Глибока зарядка достає. Тут набагато акуратніше вийшло. Я, в принципі, спішив, тому так і вийшло. Ці дві лампи в мене підуть на будівництво, бо оця дуже ярко світить, ну і жере вона батарею конкретно. А ця буде вдома стояти для користувацьких потреб. У мене є фонарики, ліхтарики, тому немає проблеми, але щоб постійно якесь світло світило і довго світило, підходить саме краще вона, бо вона має даний режим. В принципі, все, що хотів сказати. Давайте їх включимо і подивимося, як вони світять. От. Маленька. А тут не, не потрібно. Включаю на третій режим, нехай буде. Вона бачить лампочку і не вмикається. От. І ця на потужний режим не бачить, чи він потужний, чи не потужний. От. Тепер виключаємо настольні лампи. Вибачайте за пацятник, бо тільки що закінчив. На годиннику у нас пів восьма вечора. Я на борсуку сьогодні на транспорті своєму приїхав. Виключаємо світло. Отак вони в нас освічують. Якщо їх розставити, буде взагалі. Зараз включиться саме потужно. Ей, вона її засвічує. От. Тобто ця світить, ця лампочка світить на батарею цієї, а в батареї є встроєний датчик ось світла. І вона при світлі не включається. От так нас сіяє борсук. Якось так. Світло дають пристойно. Коротше, пока-пока. Я збираюсь, бо вже треба домой.